Добрий день, діти! Я вітаю вас у творчій майстерні. І, як завжди, пропоную разом зробити щось цікаве і гарне. Ось, наприклад, сьогодні пропоную зробити ось таку аплікацію кумедних оленів. Вона робиться зовсім нескладно, і для цього нам знадобиться папір будь-якого кольору. Ось такий коричневий трикутничок вирізаємо із паперу. Згибаємо так, як я показую на відео. Залишається вільний край. Це і буде довгий носик нашого кумедного оленя. Потім починаємо мастити клеєм зворотній бік та приклеюємо до нашого фону. Гарненько розгладили, притиснули. Вільний край, наш носик, приклеювати не потрібно. Тепер зробимо червоний носик, а також червоні роги. Вирізаємо з паперу і також приклеюємо. Тепер у нашого оленя не вистачає оченят. Їх можна вирізати з папіру самостійно, але, як ви вже знаєте, я полюбляю готові оченята. Приклеюємо оченята, і наша робота майже готова. Пропоную її трішечки прикрасити. Можна прикрасити за допомогою зірочок із паперу, а можна зірочки намалювати самостійно за допомогою фломастерів. Якщо вам хочеться, можна приклеїти носик оленя ось таким чином, щоб закріпити мордочку, щоб вона була ще гарнішою. Ось і все, наша робота готова. Ці кумедні аплікації можуть бути прикрасою вашого дому, або з них можна зробити листівку.
Бажаю вам приємно провести вечір за творчим цікавим заняттям. На все добре, до побачення!